Наші воїни вже готові зустріти північно-корейських найманців Путіна і підрозділи на Курщині отримали короткий посібник ключових фраз, які допоможуть корейцям скласти зброю, і лишитися живими вже сьогодні. Завтра північнокорейські солдати будуть на фронті. Скільки де і що кажуть про це наші бійці та генерали, дивіться в матеріалі воєнкора Андрія Цеплієнка? Він цього тижня побував на найгарячіших точках фронту і зараз покаже, що там відбувається. Наші знають, ворога буде ще більше. Чекаємо тоді кареті. Беху садіть, страхли, перепугані, і вони їдуть. Але легкої прогулянки в них не вийде. Нехай беруть з собою чорні пакети. Ворог заплатить за кожен крок по цій землі. А! Всі, хто прийдуть, всі ляжуть. Російські окупанти витісняють українців з вулиць багатотисячного колись Селидового. Ще на початку тижня 15-та бригада Нацгвардії Карадах стримувала просування росіян на сході міста, але за останні дні московитів раптово посилили кількома батальйонами з-під Покровська, і чисельна перевага ворога змусила наших бійців відтягнутися на західній околиці Селидового. Маєра, дайте в... дивись, вишла, щоб не вискочила обіцяна! На південь від Селидового російська колона спробувала прорватися до великої новосілки і селища Шахтарське. Частину ворожої техніки одразу підбили. Та ворог зміг висадити десант і пробився в бік Шахтарського. А отже, зайшов в тил захисникам української лінії оборони. Росіяни створюють точки напруги вздовж усього фронту, розтягуючи наші сили. А потім шукають слабкі місця, через які можна прорватися за лінією українських укріплень. Так відбувається на всіх ділянках. Тисячокілометрової лінії фронту, але на сході пріоритетом ворога наразі є два напрямки: Покровський та Куп'янський. Вони наступають постійно. Паузи немає взагалі. Тобто на різних ділянках вони прощупують такі місцини, де можуть пролізти. Ворог пре-пре-пре, не шкодуючи свої сили. Він лягає. Вони перуть через своїх же. В одній посадці, що ви розуміли, може бути 200 трупів, і вони через них переходять. Цих снайперів нещодавно перекинули на Куп'янськ. 23F3 – так називається снайперський підрозділ Держприкордонслужби, який брав участь у відбитті ймовірно найбільш масштабної атаки на куп'янському напрямку. Вже було чутно гул важкої техніки. Там було близько 50 одиниць, близько чотирьох ворогів. Можна їх назватирами, так було знешкоджено одразу. Як вони висадилися з БМП? Як тільки дистанція скоротилась до кількох метрів, снайперам замість свого штатного інструменту далекобійних гвинтівок довелось брати в руки автомати і гранатомети. Зав'язався стрілковий бій. Ми знищили противника. Потім підійшли ближе, забрали. Я забрав у них всі документи, рації, аптечки і так далі. Вороні вони загрузилися, приїхали до в посадку. Їм кажуть, що давайте, зараз в беху садіться там. Там хахли, там перепугані. І вони їдуть. Думають на ентузіазмі, що тут зараз всі злякаються і кудись побіжуть. А тут ані, вони зразу попали і попали хорошо. В теорії втрата Куп'янська, як і окупація Покровська, обвалять весь український фронт. Так сподіваються в російському генштабі. Тому і готові витрачати щоденно по тисячі своїх знищених солдатів. Куп'янськ рівняють із землею, просто знищують. Сюди прийшло аж три каби. Нічого військового, жодного військового об'єкту тут не було. Цілими росіян стають всі будівлі, де навіть теоретично можуть розміститися військові. Виходьте, виходьте. Що люди є? Є тут цивільні чи немає окупантам. Байдуже вони просто цілими кварталами перемелюють Куп'янськ разом з його мешканцями. Муніципальні будівлі знищені. Ось воєнкомат, досить недавний прильот Каба. Я так розумію, що наші хлопці вони достатньо розумні, вони в таких будівлях просто не розташовують. Звичайно, звичайно. Але вони шукають, вони по своєму принципу працюють. Рандомно. Майже кожного дня авіабомби падають на переправу, яка з'єднує два береги річки Оскіл. Що більше осіння погода ускладнює переїзд на лівий берег, тим вище ризик потрапити під бомби, поки час безкінечно тягнеться в заторі. Росіяни наступають, лізуть на Куп'янськ, діють за абсолютно чітким планом, частина якого спроба створити плацдарм на лівому березі річки Оскіл. Українці в будь-який спосіб намагаються їх зупинити. І воюють навіть створюючи фактично нові системи озброєння, яких немає в своєму арсеналі жодна інша країна. Наприклад, ось такі міні-РСЗВ. Ми стали першими журналістами, яким показали бойову роботу цієї зброї. Довгий час прикордонники не світили її, але на жаль, ворог дізнався про цю українську модифікацію РСЗВ. Тож більше вона не секрет. Це вже розробка більш прикордонників. Ми перші, їх, хто використовуємо ці на базі ХМВІ. Держприкордонслужба отримала стаціонарні хорватські системи РАК СА12. І це не просто установка залпового вогню, а фактично реактивний міномет. Вершальну роль ця установка, коли ми знищували багато складів боєприпасів, паливомастильних мастильних матеріалів. Зупиняли також атаки ворога, тобто піхоти, техніки. Де вона кнопка. Та ось пульт є. Тумблер, який переключає на. Одиночні постріли на залп. Кнопка основна це дає імпульс. Снаряд, випущений з такої установки, летить на серйозну дистанцію, вибухає з потужним запалювальним ефектом. Через це окупанти часом думають, що по них б'є Хаймарс. Він більше, ніж Град. Да? По товщині, да, більший. Єдиний недолік стаціонарного рака низька мобільність. Якщо його знайшов противник, втекти не вийде. Тож прикордонники сконструювали власну РСЗВ, поєднали хорватську установку з американським армійським позашляховиком. Нова система швидко з'являється там, де треба зупинити піхотний прорив. В неї радіус розбросу осколків – це 30 метрів, це діє ураження. Квадрат вона накриває там 100 на 200. У цьому квадраті піхоті просто ну, вижити майже нереально. Реактивникам дали ціль укріплення російських штурмовиків. Через розбиття авіабомбами села броньований хамві з ракетною установкою. За лічені хвилини висувається максимально близько до передової. Просування ворога очевидно. Кілька місяців тому тут був наш глибокий тил. Зараз фронт все відбувається буквально на очах противника. В небі постійно висять його розвідувальні безпілотники. До прильоту ворожого снаряду або евпіві-дрону є лише кілька хвилин і роз. З рахунок в них вкладається. Гармата! Снаряди ще в повітрі, але треба якнайшвидше звідси тікати. Точка засвідчена, установка сюди більше не повернеться. Постійно міняти свої позиції і не повторюватись. Саме для цього і була створена міні рсзв Головне для таких систем є запас боєприпасів, практично без ліміт. Снарядів у нас вистачає. Чекаємо тоді корейців. Північних корейців чекають скрізь. За даними південно-корейської розвідки, в Росії вже перебуває дві групи солдатів Кім Чен іна йдеться про чисельність більше трьох тисяч бійців, а до нового року їх ймовірно буде 12 тисяч. За даними українських розвідників, вже сьогодні-завтра перші північнокорейські військові будуть застосовані Росією в Курській області, але не виключено, що їх відправлять штурмувати і українські міста, наприклад, Куп'янськ. Я думаю, що їх не будуть брати в полон, бо ми не знаємо їхньої мови. Росіяни ми можемо запитати, що ти хочеш жити, здавайся, чи ні. А тих вже ні, вони нас не зрозуміють. Можемо просто паралельно буде час чути корейську мову, щоб брати полонених. І випитувати інформацію нашим силам оборони можуть протистояти бійці елітного підрозділу 11-ї армії КНДР. Українські фронтові генерали оцінюють сценарії їхнього застосування без рожевих окулярів. Можливо, вони і на вашому напрямку з'являться. Чи вплине це на оборону? Це можливо, вплине вплине це масовістю і збільшенням інтенсивності застосування живої сили, але на кожну дію противника у нас є відповідні рішення щодо протидії. Але перспектива зустрічі із озброєними рабами Кім Чан Іна не лякає. Ані воєначальників, ані простих солдатів. Нехай беруть з собою чорні пакети. Ми не були готові до збільшення кількості вояків. Да? Просто ми не встигнемо провести тендерні процедури, щоб закупити, тому нехай візьмуть з собою. А нам, українцям, немає різниці, якого ворога знищувати. Чи то російського, чи то білоросійського, чи то північно корейського Всі, хто прийдуть, всі ляжуть. Були вагнерівці, закінчились. Були зеки стоять порожніми. Російські колонії. Тепер північні корейці. Невідомо, як ці солдати поведуть себе на полі бою, але політичний фронт вони явно розігріли. Втомлене НАТО вже говорить про негайне посилення допомоги. А у нас може з'явитися новий союзник, південний сусід КНДР, який допоможе українцям з корейською мовою, і не тільки. Андрій Цаплієнко, Ілля Шенкаренко, Віктор Пономарьов і Сергій Перфілов ТСН Тиждень, плюс марафон. Єдині новини.